Бінокль Мілтек міні Gen 10 х 25 з футляром для перенесення це яскравий представник лінійки оптичного обладнання від відомого виробника Мілтек з Німеччини. Цей бінокль забезпечує десятикратне збільшення об'єктів і ідеально підходить для військових любителів спостерігати за природою активних мандрівників, мисливців та рибалок. Конструктивні особливості ця модель виділяється на тлі конкурентів завдяки своїй міцності та практичності. Корпус бінокля виконаний із високоміцного пластику, покритого шаром гуми, що не тільки забезпечує відмінний захист від зовнішніх пошкоджень та пилу, але й запобігає ковзанню в руках під час використання. Спеціальна форма корпусу зручно лягає в руку для надійного утримання, а також оснащена спеціальними отворами для шнура, що дозволить носити його на шиї. В комплект входить чохол з липучкою і ременем для зручності транспортування. А також серветка з мікрофібри для дбайливого очищення лінз від бруду і пилу. Технічні дані, розмір з чохлом 13 на 8 на 4,5 см, ідеально підійде для рюкзака або багажу, легкий та зручний у перенесенні, вага всього 300 г, стильний та функціональний дизайн е з кольором камо, діаметр лінз 25 мм, забезпечує яскраве та чітке зображення. Десятикратне збільшення робить далекі об'єкти ближчими та більш деталізованими, розмір поля зору на відстані 1 км. Дорівнює 101 метр, вихідна зіниця 2 мм. Можливість корекції Діоптрій дозволяє підлаштувати бінокль під особливості зору. Бінокль Мілтек Mini Gen 2 10 х 25 це поєднання надійності, функціональності і комфорту. Вибравши його, ви отримуєте не просто оптичний інструмент, а надійного помічника під час подорожей, полювання чи спостереження. Придбати бінокль можна у магазині Шериф у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, 9, або замовити на сайті.